Добрий день, дітки! Сьогодні у нас гурточок "М'яка іграшка", і ми продовжуємо роботу над торбинкою для дрібничок. Домашнє завдання, я думаю, ви виконали, начинили синтепоном, потайними стібочками зашили отвори в голові, в лапках також. От, так як я вам казала, що потрібно вистрочити по тій викройці ще лапки. От тільки тут ледь-ледь начиняємо, а далі ще додаємо синтепону. З крильцями також ледь-ледь начиняємо, зашиваємо потайними стібочками, і все у нас є. Ще ми обшили верх торбинки отаким мереживом. Ось. Далі продовжимо нашу роботу. На торбинці я іще хочу зробити отаку кишеньку. Тоді зараз верх кишеньки потрібно два рази отак підігнути і заметати, а потім прострочити на машинці швейній. Ось. Можна верх також іще оздобити мереживом, якщо у вас є подібне. <clears throat> Ну, я хотіла би, щоб мереживо, воно трішечки сходилося з цим широким. У мене такого немає на колір, то я вже не буду оздоблювати мереживом. Так, верх ми загнули. Внизу я би хотіла зробити отаку складочку зустрічну. Ось так. У мене тут, бачите, шовчик, тому що це з двох таких шматочків я зшила. Ми закладаємо, отак просто на око закладаємо складочку. Ось отак. Одну. І потім ще одну зустрічну закладемо. Назустріч ще така сама за величиною буде складочка. Це я роблю для того, щоби ось Це я роблю для того, щоб, як ми пришиємо кишеньку, щоб вона отака трошечки була відлітна. Розумієте? Щоб отак раз і можна було там взяти все, щоб не просто отак буде тяжко, а якщо буде торбинка висіти, і вам там потрібно взяти ножички, чи що ви сюди покладете, і раз, і можна буде взяти. Зараз іще ми з вами загинаємо тут. Зараз прострочимо, а потім будемо далі працювати. Йдемо до швейної машинки і прострочимо вверх. Ось я прострочила верх кишеньки і внизу закріпила складочку. Зараз ми шпилечками прикріпимо до нашої торбинки. Ось. Беремо, знаходимо середину торбинки, отак. Розгортаємо і до середини торбинки прикладаємо ось цю кишеньку. Десь отак на центр. Відрахуйте зверху і знизу, щоб однаково було. І зараз з вами отак закриваємо оцю складочку, закриваємо і приколюємо шпилечками в закритому вигляді. Ось так. Ось так в закритому вигляді ми приколюємо. І починаємо підгинати низ. І закріпляємо так само шпильками у підігнутому вигляді. Розумієте, ми вже підгинаємо і під підігнутому вигляді закріпляємо шпилечками. Так. Так. Тепер бокові так само підгинаємо. Ось. І закріпляємо шпилечками так само.
Одну сторону і другу. Так. Куточок цей заправляємо всередину. Як будете пришивати на машинці, зверніть увагу, щоб куточок був схований. І зараз ми можемо відкрити зверху нашу, і наша кишенька буде ось мати такий вигляд. Я переверну, і ось отак вона буде виглядати. Ось. Бачите, вона буде така відлітна, вона відлітати буде від основної деталі. І зараз йдемо на швейну машинку. Тут ми робимо закріпку, починаємо шити, робимо закріпочку, обшиваємо по контуру кишеньки і робимо тут закріпочку. Зробимо дві закріпочки, не забудьте. Все, чекайте мене, я скоро появлюсь. Ось кишенька вже в нас готова, пришита. Зараз нам потрібно з вами скласти лицьовою стороною всередину, і кишенька там всередині залишається, і зашити оцю бокову сторону, тільки бокову, дітки, тому що внизу ми будемо пришивати лапки. Зараз пришиваємо тільки бокову і знову повертаємося. Далі нам потрібно вставити всі ниточки, відрізаємо, тому що в нас закріпки скрізь. Нам потрібно внизу ось, зараз я трішки підніму, щоб ви бачили, лапки вставити в одну сторону, вставляємо оцим місцем всередину, там, де в нас лицьова сторона, ось так.
Зразу від краю, ось, відразу від краю і закріпимо шпилечками. З іншого боку вставляємо другу лапку. Ось так. І закріпимо шпилечкою. Так, зараз йдемо до швейної машини і пристрочимо. Так, тепер вивертаємо нашу торбинку. Лапки є в нас вже на місці. Нам залишилося закріпити голівку. Зараз я вмикну пістолет клейовий. Він підігріється, ми будемо працювати далі. <clears throat> Так, кишенька ось на місці і лапки теж. Зараз нам потрібно закріпити голову. Отут. Шукаємо середину, а в нас тут якраз шовчик. І до шовчика ми приклеїмо голову. І закріпимо дзьоб, а то він у нас крутиться, ви замітили, так? Помітили? Ось. Зараз закріпимо. А поки що все гріється у нас. Ми можемо затягнути шнурка. Я змінила шнурок, у мене був шкіряний, але я змінила, тому що він закороткий трішечки. Ось. Тому Тому я буду, поки клей гріється, я швиденько протягну шнурочок. Шнурочок я протягую в мереживо. Тут є у нас ось такі отвори. І дуже просто його протягнути, поки нагріється пістолет. Так, клей у нас пістолет підігрівся. І ми зараз змастимо отут по шву, так добренько змастимо. І пройдемося навіть по мереживу трішки. Прикладаємо. Ось. Прикладаємо. І потім іще трішечки додамо ось з одного і з другого боку. Добавимо трішки клею і чекаємо, щоб він прохолонув. Так. Ось я <clears throat> шнурочки вже затягнула. Можна на кінці зробити якісь бусинки, балабончики. Я просто зроблю два вузлики. Зав'язуємо два вузлики. Так. Голівку качечки можна прикрасити навіть хустинкою. Можна зробити їй чубчик, можна зробити косички. Це буде вашим особистим завданням таким. І я хочу, щоб ви кожен, ще в нас потрібно закріпити, від трошечки ось крапнути клею сюди, щоб не крутилось. Тут небагато. Трішки-трішки. Потрібно крапнути клеєм, бо дзьобик наш крутиться. Ось, зараз він приклеїться так. Ось. І ви ще нам залишилося крильця. Ось. Будемо стягати отак і зав'язувати на бантик. Але нам потрібно ще крильця. Крильця в нас зачекалися. Ми їх також можемо пришити. Зараз я візьму голку і через ось такі гудзики ми пришиємо крильця.
У мене тканина така трішки є з гілочками, і така мраморова вона сама, візьмемо сторону мармурової. І отут пришиємо крильця зараз. У мене є два гудзики таких цікавих. Отак через гудзики зараз пришиємо. Нитка в мене цупка, надто я взяла таку цупку-цупку нитку вдвоє і будемо пришивати. Крильця десь приблизно візьмемо чуть вище, так кишені, десь на середині, отак торбиночки приблизно. Отак. Тримаю крильце, проколюю зсередини голку, беру гудзика на голку, проколюю, проходжу через другий отвір і рядом проколюю. Наші гудзики, вони сугубо йдуть як оздоблення, ними користуватись там ніхто не буде, відстібати, застібати. І ми просто зав'язуємо на виверній стороні декілька вузликів. Ось так. Потім можемо ще трішки закріпити клеєм, щоб вони не крутилися. Так, відрізаємо ниточку. Так, відрізаємо ниточку. Наші крильця от такі будуть теж, вони рухливі будуть. І беремо слідуюче крило, прикладаємо, дивимося, щоб рівненько було на одному рівні. Зараз, хвилиночку. Ось так у нас тканина в клітинку, і дуже зручно, і дуже добре дивитися, чи рівно. Беремо знову, проколюємо з вивертньої сторони, одягаємо гудзика на голку і зав'язуємо.
Зав'язуємо, наскільки ви хотіли, на 10 разів не потрібно, а 4 навіть можна зробити вузлики, щоб вони добре трималися і в процесі не розв'язалися. Так. Ось така качечка у нас. Я думаю, що не потрібно підклеювати, якщо ви десь щось вам не сподобається, ви підклеїте. Беремо, стягуємо наш шнурочок, зав'язуємо на вузлик. Ви можете бусини все сюди прикріпити, все на ваш погляд. Зробимо бантик. Ось. І качечка нарядна. Я хочу вам, зараз не буду затримувати відео, а ви в мене такі майстрині, зробите зачіску, зробите чубчик, дві косички, можете одягнути капелюшок, можете одягнути хусточку. Це буде ваше домашнє завдання. А сьогодні ми закінчуємо роботу над торбинкою для дрібничок. На все добре, дітки. Працюйте, отримуйте задоволення від роботи. Гарного дня, мирного неба і крепкого здоров'я. До побачення.